Ці кадри з камери спостереження приймального відділення міської лікарні. О 12:30 ночі у суботу медики швидкої привозять чоловіка. У нього поріз передпліччя, венозна кровотеча. Разом з ним його дівчина.
Різана рана руки, передпліччя з ушкодженням вени, венозної кровотечі. Йому потрібно було надати допомогу, від якої він категорично відмовлявся.
Зі слів Наталії Михайлюк, молодик поводився агресивно, розмахував посвідченням нібито працівника Служби безпеки, почав зривати з рани пов'язку і навколо себе бризкати кров'ю. Її сліди ще досі залишились на жалюзях.
Спеціально рукою, там, де була рана, і все обтріпував нам кров'ю. В жалюзях, стіни, медперсонал був в крові. Не зрозуміло, чому така поведінка, але я думаю, це на фоні алкогольного сп'яніння і, можливо, під дією якихось психотичних засобів, невідомо, що випив цей хворий, агресія.
Чергова медсестра Єва Ратнікова якраз була на зміні і є свідком тих подій.
Я залізла під стіл, тому що кров летіла во всі сторони, і я боялася, що він схватить телефон і кине на нас.
До пацієнта викликали чергового лікаря-травматолога. Олександр Генсіцький намагається переконати агресивного чоловіка зашити рану під наркозом. Той відмовляється. А це уже кадри, зняті телефоном медперсоналом. З-за спини своєї дівчини, котра свариться з лікарем, він дістає балончик і розпилює його у очі медику.
На жаль, що в мене є опік тільки лівого ока, з правим, слава Богу, добре, але з лівим я зараз лікуюся.
Наша приватна охорона чомусь була поза зоною, поки ми додзвонилися 120, десь зайняло 10-15 хвилин. Але при приїзді поліції він так само вів себе агресивно, так само вони не могли його хвилин 10 втихомирити. Потім якось вони його вивели на вулицю, вже завели в травмпункт і там йому надали допомогу, зашили вже ту рану.
Нам треба до поліції любими методами, чи фізично, чи, можливо, і не фізично, деколи потерпіти, щоб приїхала поліція і це все розібралося. Але за цих декілька 10-15 хвилин може статися все. Це балончика, і були і вогнепальна зброя, були і ножі, і так далі. Це не перший раз.
Раніше у лікарні працювала тривожна кнопка. За її викликом у короткі терміни приїжджав наряд поліції. Після проведеного тендеру безпеку у медзакладі забезпечує приватна охоронна фірма. Персонал лікарні у разі потреби телефонує охоронцям на мобільний. Чому їхні телефони у суботу були поза зоною, керівництво лікарні досі не з'ясувало.
Вихід той, щоб ця охорона була тут, в лікарні, не десь там за межами. Можливо, десь, якщо вони охороняють інші об'єкти, хай від нас їдуть на ті об'єкти, хай розміщуються на території нашої лікарні. Можливо, більше грошей, да, щоб виділили, щоб була охорона, щоб разом. Ми неодноразово казали, що нам потрібна охорона, що нам потрібно стоянку зробити.
Я думаю, що якщо головний лікар скаже, що мені треба кошти ще на це, і ми звернемося до депутатів, дайте кошти на це, тоді будуть вирішувати депутати, чи дадуть вони додаткове фінансування на охорону. Але з іншого боку, це питання повинен інспірувати і визначати виключно керівник закладу.
Не потрібно нав'язувати закладам, ще раз кажу, якісь функції, які властиві закладу.
Тим часом лікар-травматолог написав заяву на пацієнта до поліції.
Дану особу було встановлено, ним виявився громадянин міста Рівне, який вже притягувався до кримінальної відповідальності за статтею 187 Кримінального кодексу України. За даним фактом розпочато досудове розслідування. Він показує якесь посвідчення, але насправді перевірили по всім наявних базах, і він не є працівником СБУ.
Чоловіку загрожує штраф до 17 тисяч гривень або до 5 років обмеження волі. Завтра, зі слів Романа Штеба, йому оголосять підозру. Суспільне готове надати можливість висловитись іншим учасникам події, якщо вони виявлять таке бажання. Ірина Веселовська, Роман Шиконець. Новини на Суспільному.